У цілковитій тиші кружляють світлячки.
静かさに蛍飛ぶなり淵の上、正岡子規。
Хайку або хоку – традиційний жанр японської поезії, що став самостійним у шістнадцятому столітті. Складність його у тому, що глибокий смисл треба вмістити у кілька слів. Пан Хітоші Накамура каже, що є такі японські поети, котрі за день спроможні написати чотири тисячі віршів хоку. Але сенс їхніх творів доволі сумнівний, тому справжні митці ретельно і виважено добирають слова для поезії і не ганяються за кількістю.
Хайку состоит из э, семнадцати слогов, пять семь пять. Э, вот это короткое э, содержание надо выражать э, столько. Якщо це граничне э, состояние, э, сделать интересный э, верш.
Тобто у сімнадцять складів треба вкласти той зміст, який ти хочеш.
Так, так.
Чи вчать в Японії складати такі вірші? Чи це вміють всі японці?
Це, це наша традиція. І е, у школі теж е, ознакомятся е, школьники. То есть все знают, що таке хайку в Японії.
Всі знають, а всі вміють складати такі вірші, чи ні?
Так, добре или не добре, ми можемо так.
Ще півстоліття тому українцям не була знайома японська література і, зокрема, поезія, так як сьогодні. Тій кількості перекладених з японської на українську мову творів, яку маємо наразі, ми зобов'язані Івану Дзюбі. Саме він вперше почав масово перекладати японських авторів. Доктор фізико-математичних наук, колишній працівник Інституту теоретичної фізики, опанував японську самотужки і протягом сорока років займався перекладами.
Восени минулого року я була на конференції Української бібліотечної асоціації, яка проводилась в ка пе і імені Сікорського. В них там у бібліотеці є україно-японський центр. І нас з екскурсією туди водили. І коли я планувала роботу на наступний рік, я побачила, що сімнадцятого квітня в нас Міжнародний день японської поезії хайку. Я згадала про цю подію, вирішила, що було б чудово до такого свята запросити представника культури саме з японського центру. Тому ідея належить мені.
Гортензія було блакитна в дощ. У сяйві місячному синьою здається.
Угу. І японською?
紫陽花の雨に浅黄の月に青し。
Пан Хітоші Накамура привіз із собою на зустріч з запоріжцями японську національну іграшку кендама. Хто хотів та володів гарною координацією рухів, міг спробувати погратися та відчути себе японцем. Також гість показав кілька книжок японською мовою. Зокрема, перекладена наша народна казка «Рукавичка». Цікавим було порівняти те, чим пишаються українці, а чим японці, що для обох народів є гордістю, національним символом. У нас козак, в Японії самурай. У нас борщ, там суп місо. Українська хата – японський традиційний трикутний будинок мінка. В нас мед, в Японії данго – кульки з рисової крупи. Є й аналог українському гарбузу, якого дівчата виносили нелюбу. В Японії функцію відмови від шлюбу виконують довгі рукави кімоно незаміжньої дівчини.
А японки теж, Марча.
Японки використовували рукави, аби дати відповідь нареченому. Якщо такі рухи, то так, згодна заміж. Якщо такі рухи, то ні. Японською є навіть такий вислів. Коли хочеш кинути чоловіка, то кажуть качати рукави. Хуру!
Протягом зустрічі пан Хітоші Накамура також навчав присутніх японської каліграфії. На спеціальному папері треба було виводити ієрогліфи пензлем, змоченим у воді. Папір багаторазового використання. Як висохне вода, можна писати заново. Гості зустрічі вчилися каліграфічно виводити елементарні ієрогліфи та дізнавалися про їхнє значення.
Сейчас такой, мы живем в такой обстоятельстве.
Мене постійно питають, чому я залишився, чи не страшно мені, чому не їду додому до Японії. Дивіться, в Японії кожні десять років відбуваються то землетруси, то цунамі. Ми не знаємо, що нас чекає. Я в Україні вже більше двадцяти років. Мені дали можливість тут жити український народ та уряд. У найскладніший момент треба бути разом, треба показати свою солідарність. До кінця війни я хочу залишатися з українським народом.
Зустрічатимемо перемогу разом.
Звичайно, звичайно.
Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.